Всім камрадам привіт. Сьогодні знімаю. В общем, сьогодні в мене невеличкий такий коп. Туман, капець. Снігу дофіга, но треба якось ломку збивати, а то невозможно дома сидіти. І так, сьогодні знімаю не на свій телефон, а на малої. Бо свій забувся, ми так з дому виходили, вже щоб не вертатися, забрав її. І в школі все одно не треба. Нефіг що гратися на уроках. Так, перше, похвалюся. О! Що в мене є? Це мені подарували на день народження. Отакого штукенце. Ну, дружині спасибі. Ну і сьогодні обкатую. Вже в болоті все, ну це таке, це ж. Коротше, ході я в лісі, вже як бачили. Сигналів багато, але сигнали такі. В основному гільзи. Я в цьому лісі перший раз. Ну що як, не перший раз, з цієї сторони перший раз, а раніше я був по ту сторону лісу, ходив там пару раз. Я вже зовсім з другої сторони. Перший сигнал і перший сигнал. Верніше, перша монетка впала. О, і перша монетка це у нас ходячка. Ну, бачу, що вже десять копійок. Там вона глибоко так сидить. В общем, отаково. Зараз буду якось виколобувати. Ну, в общем, розмочили ми вже цей коп. Будемо шукати. Так, де я буду шукати сьогодні? Ну, де? Так і буду ходити. Тут, не знаю, якесь воно є рів, видно, і воно так кільцем іде, я так по карті подивився, дофіга його, цього рову. Площа велика, що воно тут було, біс його знає, на картах нічого немає. Позначено, що тут була висота, але якщо була висота стратегічна, може тут були якісь, якийсь загін стояв, може, якихось вояків. Ну, якщо нічого не буде, зо два часика походю, потім перейду он туди, го, там донизу долинка. І на тій стороні, якщо вийде через річечку перескочити, там якась була фігнюшка по карті, не знаю, що воно таке, ну, це якщо буде, це так планую. А як воно буде насправді, побачимо. Добре. Дивіться, що знайдемо, покажемо, як кажуть, що не знайдемо, то на слідуючий раз знайдемо і покажемо. В общем, поки так, почин є. Ну, почин не супер ахті, но пойдет. Такого. Там десять копійок. Ну добре, дивимося далі. І так, камради, ходю бродю, сигналів взагалі нема. Там таке гільзи попадаються. В общем, капець. Був сигналчик такий тинь-тинь-тинь, непонятно що. І гляньте, що непонятно нам попало. Блін, на цьому екрані я ніфіга не бачу, так що як получиться, так получиться, вибачайте за якість. Я його ще й получилося, що й довбанув трошки. Отакого. Ножик. Ножик, ножик, ножик. Оба витягуємо. Опа. От, блін, жалко, що я його черканув. А ножик гарний. Не знаю, що воно таке, чий період, може радянське, може ще чуть раніше. Ну, жалко.
Жалко, жалко, жалко. Це все через цей, через цю замерзшу землю, блін. Да. Ножик гарний, но шкода. Ну нічого. Те, що зроблено, те зроблено. Так, пару слов скажу про Віскарс. В общем, я думав, фігня лопата як лопата, оказується, ніфіга. Блін, рубає ёлки-палки. Ріже, вообще класно. В общем, починаючі камради, хто там копає, раджу, блін. Я раніше був теж такий Хома невіруючий, но на собі перевірив, що все-таки класна ця штука. Як кажуть, копає сама. Ну добре, то таке. Так, ще трошки походю, може з годинку, та й буду їхати додому. Побачимо. Може якраз дасть Бог щось попадеться цікаве. Добре, дивимося. Так, камради. Ну, пройшло буквально дві-три минути, он десь там я викопав був цю ножика того. І бздень-бздень, сигнальчик. Монетка. А що за монетка, подивимося. Ну, схоже, мабуть, щось радянське. Ех. Замерзла. Опа. Ось. Монітосик. Ну, який би не був, приємно. Нарешті. А, п'ятнадцять копійок. Так, а ну може якось фокус попробую навести. Опа. Ну, не знаю, навівся, не навівся. п'ятнадцять копійок шістдесят першого року. Ось така ось штукенця. О. Ну, вже приємно. Пішли монетки. Добре, будемо шукати, нехай хоч щось. Збиваємо оскому. Добре, дивимося далі. Так, камради. Блін, прийшлося роздовбати цю яму. Звідти ще йшов якийсь сигнальчик. Єлі найшов. Ще й це панов, ну це теж радянське, мабуть, знов п'ятнадцять, теж п'ятнадцять копійок. Сильно не жалко, но приємно. Хе-хе. І теж шістдесят першого року. А воно все в болоті, погано видно. Фокус-покус. Опа. Ну, щось проглядається. В общем, отак. Ще раз повторюся, що перевіряйте ямки. Отако може бути. Добре. Дивимось далі. Хе-хе. Це вже смішно стає. Загорнув цю. Шух-шух. Рядом тільки бах, махає, бздень, бздень, щось так. А, порада фортуноводам.
Слухайте, хлопці, якщо у вас, не надо, там я десь колись на форумах читав, там крутять В Д І, туди-сюди, блін, від ґрунту відстроїлися ще. Фігня то все. Буде на ґрунт дзвеніти, буде ложняків стільки, що дай Боже. Значить так, відстроїлись від ґрунту, як має бути. Це просто порада. І якщо у вас є сигнал, на В Д І показує до мінус тридцяти, та мінус тридцять п'ять, мінус тридцять, до таких цифр, навіть до мінус сорока можна сказати. Краще цей сигнал викопайте, бо може бути щось цікаве. Може попастися хрестик, може попастися та ж сама. В общем, мелочь попадається, саме таке дрібненьке. Навіть може попастися в золото в цей, ці сектора. Чому? Тому що е, низькопроводні цілі, вони всі закидаються в чорне. Ну, коротше, хто захоче, провірте. Може хтось багато і пропустив. Значить так, тепер по сигнальчику. Тоже так само било воно в чорне. Чуть-чуть там мінус тридцять було, мінус двадцять. Думаю, копаю. Хопа. Видно, он до щось є. Бачите, трошки забиває в чорне. Дуже дрібненьке. Ай, єшкин тако. Так. Мабуть, одна копійочка радянська. Дістаєм. Давай вилазь. Опа, єсть. Мабуть, одна копійка Радянського Союзу. Ще раніше вже було б хорошо. Але це... Ой. Судячи з усього, це у нас пізнє. Так, ну, трошки снігу. Воно і так болото, але... М? Да. Одна копійка. Года заболоченого. Так, а ну фокус-покус. Може хтось щось побачить. Ну, коротше, одна копійка сімдесят четвертого року, вроді би. Щось там так провидняється трошки, да? Вроді би як сімдесят четвертий чи сімдесят перший, ну суть ролі не грає. Головне, є находка. І це приємно. Так. Добре, шукаємо далі. Так, камради. Ходимо бродом. В общем, дійшов я. Там внизу такий склон крутий. Десь ось там на горбочку був хутір колись. В принципі, я не цей самий не ховаюся, бо тут вже рито перерито сотню тисяч раз. Так, був сигнал, в общем, копав вже все чорним. Бо, блін, сигналів нема нічого, думаю, копаю. Я мера Йоханий Бабай. Єлі, блін, витягнув. Фух. І гляньте, що попало. Опа, отакова штукенція.
Хе-хе, знаєте, що це? Це схоже на нак. Наконечник. От такий його. Коротенький, маленький. Добре, що я його не вломав. Трошки вроді би як зачепив, але не вломав. Хе-хе. І це радує. Ось такий його наконечничок маємо. Ось він і в болоті. Почиститься і буде для колекції. Прикольна штучка. Хе-хе. В общем, народ, копайте всі сигнали. Ну, скажу так, він якось бив непонятно. Зразу показувало сімдесят. Ну, бо я так знаю, що якщо там сімдесят, шістдесят, сімдесят і туди вище, то це в основному йде коване вже желізо. О, почав копати, блін. Стала чиста медь. Ну, не медь, а так, плюс сімдесят, чистесенько, блін. Бздень, бздень, бздень. Йолки-палки. І чим глибше, тим такий кольоровіший сигнал ставав. А потім хоп, викопав, думав, що монетка може яка. Викопав, єлі знайшов я тут такий міліпіздрічний, блін. Ну, все одно прикольно, класно. Наконечники це теж прикольно. Добре. Будемо шукати далі. Дивимося. Так, камради. Фух, трошки задихався, блін. Прийшлось рити он під дерево. Аж під самим тут того деревом, блін. Була отака штукенця. Думав, що щось таке військове. Ну, це можна сказати, теж почти військове. Ну, така добротна підкова. Ще враховуючи під яким деревом, то це їй вже років ого-го. Отаково може бути, бачите? Гарна штучка. Добре. Це так само на цьому самому місці, десь ось там за погребочком. Був нак. Ще поки ходимо, шукаємо. Добре, дивимося. Так, друзі, камради. Дійшов я до цього хутора. Ось він десь тут того був. Ну, судячи, то... Коротше, був тут. Був сигнальчик такий, тинь-динь. Опа, бачу я гудзичок. Так, де він? А, ось. Опа! Ось наш гудзичок. Опа. А, це, мабуть, щось радянське. Я думав, щось трошки старіше. Бачу, кантик такий гарний. Ну нічого. Со звездою. Я кажу, цілий, вушко на місці. Ну, нічого, пойдет. Оце так тут ходяно, значить. Хе-хе, значить можна ходити, якщо так шукають. Добре. Дивимось далі. Блін, народ, подивіться, яка красотень. Капець.
Все в інієві. Кручі тут такі. Почти як Карпати. <laughs> Так, ну до Карпат нам ще далеко. Це такого. Вийшов сюди, але бачу, тут така земля твердюща, що ну його кедроні фені. Зараз знову заходжу в ліс та йду помаленьку, мабуть, додому. Отакого у нас. Блін. Отут хату, блін, мати, а? Де? Не зря тут був хутір. Красота. Так, ну добре. Це таке лірика. Ой, ходимо, шукаємо. Добре, дивимося. Блін, це красиво. Рада, йду, я вже так звідти спускаюся. Сигнал якийсь такий був неоднозначний. І гляньте, хопа. Прикольно. Ну, скажімо так. Це знахідка не цінна. Наша цікава. Ой. Ну такий о ключик. Тепер знайти ще треба скриню. Там, де деньги лежать. Ну, деньги нам не помішають, то от скриньку із скарбами було б взагалі шикарно. І щоб цим ключиком чик, чик, чик. Ось така ось штучка. Ну нічого, прикольно. Видно, що саморобне. В общем, таке. Добре. Дивимося далі. Може якраз що ще буде. Зараз я так спускаюся донизу. Я так бачу, що якась типу як стежка була. Все одно ж люди, якщо був хутір, по воду ходили, то думаю, може так сюди вони ходили, може що погубили. І буду вже йти вон в ту сторону, на вихід. Добре, дивимося. Камради, кромбаємо ми так помаленьку. Тинь-тинь-тинь-тинь, піднімаємося під кручу. І тут сигнал бац. І ось що ми маємо. Фокус-покус. Опа. Відняється. Схоже на п'ятачок. Ранній. Ух ти. Опа-па. Ми його легенько так. Чик. Чик легенько не вийшло. Примерший. Так, щоб сильно не вмастити, бо рукавиці всі в болоті. О, відстало. Опа. Сліпочок на тому є. І тут п'ятачок у нас. Года випуска. Видно ж ранній. Що, п'ятдесят, вроді би як п'ятдесят п'ятий.
Чи тридцять п'ятий, чи п'ятдесят п'ятий. Зараз зробимо. Опа. На рукавичку. Трошки його пошуруємо. З одну рукавицю вже капздець. Вже другу пару надів. Блін, мокрий в болоті. Трохи в пальці замерз був. Так. Фокус-покус. І що в нас виходить? п'ятдесят третього року. Отакий о п'ятачело. Ну, сохран лесной пойдет. п'ятдесят третій рік, там було п'ятдесят другий, вже п'ятдесят третій, погодки почти є. Добре, сигнали є, знахідки є. Ще поки до машини далеко, то ще може ще що знайдемо. Добре, дивимося. Але я коло цієї ж самої ямки, думаю, а ну так сніг порозгортую, пробіжуся. Бздень, бздень, а воно мені бздень. От таково. Тільки пошкрабав, бачу, вискакує щось кругленьке. Сигнальчик був такий зразу не очень, скажем. Але підкопалося. Опа. Що це в нас? Ну це також раннє щось. А ну, фокус-покус, мабуть, три копійки. Три копійки до реформи. Ні, не три копійки. Це у нас двадцять копійок. Це у нас двадцять копійок, а року. Зараз будемо. Чуть сніжок все-таки треба буде. О, о, сніжком як хорошо. Красотень. І так, це у нас двадцять копійок тридцять п'ятого року. Сохран теж пойдет. Все як... Ой, блін, впало. Все як має бути, як по книжці, дивіться. В общем, ще я замітив одне. Якщо є одна совета, то вона і може бути ще одна і ще одна. В общем, треба вицілювати. В общем, такого совєти. Ранні пішли вже. Добре. Дивимося, не переключаємося. Ще будемо шукати. Правда, був сигнал. Чорний був сигнал. Блін, поки його вицілив, щось прицел збився трошки. Гляньте, що попало. Манюня отаке во ножичок. Ну це грибник загубив. Накладочки такі, текстолітові. В принципі, також, щоб його... Ой. Можна почистити, та й ще можна користуватися. Якусь бараболю чистити. Отака от знахідочка. Ну що, пойдет? Добре? Другий ножик сьогодні. <laughs> Добре, ходимо, шукаємо, дивимося. І так, камради. У мене сьогодні день грибника. Опа. Ще один ножик.
Отакий во. Фокус-покус. Зараз в складеному вигляді. Накладочки згнили, мабуть, були дерев'яні. Отак, ой. Отакова штукенция. Ну, пойдет. Що ж, на безриб'я і рак риба, як кажуть. Отакі ось знахідочки сьогодні. Сьогодні все по ножам. Ну добре. Йдемо далі. Шукаємо далі. Ще йти да, далеко йти, коротше. Добре.